Доброго дня на каналі. Ось хочу показати, як я роблю саморобні ланцюжки. Кому цікаво, йдіть подивитись, який я собі зробив гібочний. Така конструкція. Взяв кусочок вала, болгаркою вирізав. Тут площину зробив. Ну, тут ручку усилив, бо раз попробував, тільки приварив тут, то вона взяла та й одломалась. Це наклав таку трубку, бо щоб було на, трош, на трошки тоньшу проволоку, бо знімаю, то можна грубшу крутити. Ось на прикладі я зараз покажу. Ось така проволока грубша. Це знімаю. І раз. Бачите, як виходить. Файно. Накладаю трубочку, щоб менший був зазор. Де це та лимачка? Зараз. Доставлю таку трубку, тако фіксую її. Можна було б і грубшу трошки. І ось тако. Раз. Ну, зараз я пару звін зроблю та й ось так. Раз. Бачите, як виходить. Слідуюче. Раз. Закладаю ось так. Так, раз. Слідуюче беру. Ну, звіна тут не йдуть не зовсім стандартні, бо це таке. Раз, отак, бачите. Оп. І виходить от таке о. Ось о. Вставляю топіро. Іду, у мене є такий камінчик. І отак пригинаю.
А де порівняти, то там це таке діло поправіме. І ось такий, народ, виходить ланцюжок. Все ходить, ніде нічого не зажимає. От буквально за, за час. І то я не спіша тако походив, покурив, нарізав, загнув. А за день можна десять метрів зробити. Підписуйтесь, ставте лайк, кому цікаво. Все, я ось до хочу показати, скільки, який результат, скільки за півчас, за півтора часа можна зробити, якщо є все підготовлено. Ось дивіться, як воно виходить, які стики. Бачите, все плотненько і ні до чого я його не міряю тако на глаз. Тільки нарізав по десять сантиметрів, а так гну на глаз. Там тако приблизно в мене є така поділка, я до неї беру. І все воно сходиться, все гарно, добре, нормально. Ось бачите, зараз скажу десь рулеткою приблизно скільки за півтора часа, то це я сам різав. Гнув. Ось бачите. два тридцять за півтора часа. А якщо буде все наготовлено, то за час можна три метри зробити і не купувати того хламу в магазині. Дякую за увагу. Підписуйтесь, ставте лайк. Кому цікаво, коментарики. Оп.